Сорт екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три двісті. Така чоловіча фліска легесенька, розмір L. Такий плотний жіночий фліс, розмір ікс ель. Ще одна жіноча фліска на замочку, розмір п'ятдесят вісім. Жіноча флісова безрукавка, розмір L. Велюрова жіноча, розмір L. Такий чоловічий фліс легенький, розмір ікс ель. Ще один чоловічий на замочку, розмір L. Жіноча велюрова на замочку, розмір L. Ще одна жіноча фліска, розмір М. Така фліска на замочку, жіноча, розмір ікс ель. Чоловічий фліс на гудзичках, розмір L. Жіноча фліска, розмір два ікс ес. Така жіноча фліска на замочку, теплесенька, розмір сорок. Жіноча флісова безрукавка, розмір два ікс ель. Чоловіча фліска на замочку, розмір L. Жіночий плотний велюровий фліс, розмір L. Така є жіноча, розмір сорок чотири. Ще один жіночий тут під шию, розмір L. Чоловіча фліска, розмір п'ятдесят чотири. Жіночий велюровий, розмір М. Чоловіча фліска, розмір сорок, сто шістдесят чотири. Жіноча плотна, може бути як куртка, розмір ікс ель. І остання легесенька жіноча, яскрава така, розмір сорок два. Це був фліс сорту екстра, вага мішечка вісім кілограмів за три двісті.